Вітаю, я Світлана Кренців. У новинах ви побачите про таке. Не платиш зарплату – плати штраф. Керівників стрийських підприємств покарають за борги працівникам. Сертифікація вчителів. Педагогів Львівської області сертифікують. Яким святом люди зустрічають весну? Запусти чи масляна? Штрафи за борги із зарплат. Керівників стрийських підприємств боржників притягнуть до адміністративної відповідальності за невиплати зарплат. На сьогодні міські підприємства затримали зароблені гроші робітникам на суму понад 2 мільйона гривень. Серед найбільших боржників – містобудівне управління номер 1 «Стрий Житлобуд», приватне підприємство «Сервіс-центр Стрий». Прокуратура Стрия оприлюднила подання з вимогами до керівників підприємств-боржників, яких притягнуть до адміністративної відповідальності за допущення значних боргів із зарплати. Тим часом українцям час затягувати паски. Зарплати в Україні зменшаться на 25% найближчим часом, прогнозують експерти. За даними Державного комітету статистики, за перший місяць цього року середній заробіток українців впав на 16% і становить 1665 гривень. Це на 2 гривні вище за аналогічний показник лютого минулого року. Реальна зарплата з урахуванням зростання споживчих цін на місяць знизилася на 19%. Хочеш закордонний паспорт – плати за фотографію. Кабінет міністрів встановив додаткову плату в розмірі 150 гривень при оформленні закордонного паспорта. Гроші стягуватимуть за процедуру фотографування. Досі знимку робили безкоштовно. За видачу закордонного паспорта потрібно було заплатити митний збір у розмірі 170 гривень при оформленні паспорта у місячний термін і 340 гривень за 10 днів. Карпати Гіндукуш під такою назвою сьогодні презентував свою книгу секретар Стрийської спілки ветеранів Афганістану Роман Кіндратишин. Видання розповідає про афганське пекло, яке пройшов сам автор. Спогади афганців, фотографії та документальні свідчення про учасників війни – все це складає цілісну картину подій того часу. Автор присвятив книгу стриянам та вихідцям зі Сколівщини, які брали участь у цій війні. Отримали це видання і родичі тих, хто загинув в Афганістані.
Багатьох отих сім'ї афганців не є добробут на першому черзі, в них є чисто психологічні проблеми. Ідуть питання, а як афганці ставляться до України, а як вони вписуються? Та ви подивіться, як вони живуть, вони взагалі-то існують, ті сім'ї, вони нікому не потрібні. Власне, здоров'я їхнє дуже підірване.
На Львівщині сертифікують вчителів. Сертифікація педагогів – єдиний механізм зменшити кількість некваліфікованих працівників, твердить начальник головного управління освіти і науки Львівської ОДА Павло Хобзей. Таку перевірку вчителів планують провести у рамках програми розвитку освіти Львівщини на 2009-2012 роки, яку сьогодні презентували у Львові. Окрім сертифікації, освітяни планують запровадити для дітей відкриті уроки в музеях, а також створити в усіх опорних школах області краєзнавчі музеї і розробити виховні програми патріотичного спрямування. 3 березня за програму голосуватимуть на сесії Львівської обласної ради. В останній тиждень зими світ готується до Великого посту. Карнавал та масляна – найбільш розповсюджені традиції. Всі знають про бразильські костюмовані гуляння та російські млинці з ікрою. В Україні ж перше сприймають як привабливу екзотику, а друге навіть як свої рідні звичаї. Наш край має свої запусти, тобто дійства, що відбуваються перед початком Великого посту. Ці давні традиції вже зовсім забувають і вже скоро вони можуть залишитись тільки в спогадах. За справжніми українськими традиціями входили в час Великого посту і наші кореспонденти.
40 днів без гулянь, забав та втіх. Відмовитись від улюблених страв та звичок не так легко. Тому перед тим треба як слід погуляти. І це роблять майже всі народи світу. Бразилія тоне у яскравих барвах карнавалу, інший бік світу наминає млинці і впивається горілкою. А у нас є свої особливі традиції, яким не одна сотня років. Любомира Сулик згадує, як ще молодими вони сходилися на запусти – пофліртувати, поспівати і з'їсти святкової куті.
Обов'язково на запустах мала бути зварена кутя і пампушки. То було як закон. Безперечно, вареники, але кожен із нас мав щось принести своє. Хтось пекти пляцок, хтось робив пампушки, хтось кутів. А вже збиралися ми, в кого була хата велика, щоб було просторо. Бували запусти і по 20 осіб нас, і по 25, і по 30, залежно коли збиралася компанія.
На Галичині тиждень перед постом минав без яскравих забав, на відміну від лівобережжя. Тамтешні звичаї були наближеними до сусідньої Росії, втім все ж розбавлені українським колоритом. Розпочинали запусти жінки походом до корчми. У вівторок починали ходити в гості. У середу зяті частували млинцями тещ. У п'ятницю ж тещі ходили в гості до зятів. Такі забави набували шалених обертів, часто шкідливих для організму. Адже люди рідко зважали саме на духовне значення наближення Великого посту.
Я бажаю кожному, щоби цей піст, до якого ми наближаємося, приніс нам користь.
Що Він не тільки очистив наші душі, але відкрив наші серця.
Запусти – це як настанова собі відмовитися від чогось.
Питають, кажуть, я не знаю, я не чула, бо мій син архітектор.
Про це згадує і пані Любомира. Хлопці відмовлялися від спиртного і цигарок, хтось від улюблених ласощів.
Воно вже така невеличка, якщо я не помиляюся, 109 номер.
Вона цей день використала для того, щоб добре проглянутися до свого кавалера і показати його своїм друзям.
Собі зошити на столі. Називалося воно «Флірти». То були таких, не пам'ятаю, чи то було 18, чи то було 20 карточок. Там були друковані, дуже гарні такі побажання. І так сиділи всі тихенько і один одному передавав свої побажання. Крутили пляшку. Проти пляшки якогось випало, він мусив, йому дали завдання або щось гарне заспівати, або якусь дівчинку поцілувати, то він собі вже вибирав. Брали капелюх, і в той капелюх кидав, хто забувся, зразу мусив кидати там фант. А потім ті фанти викуплювали. То була хохма, то була така веселість. От такими забавами займалися.
Такими були запусти колись, чи розуміє їхнє значення сучасна молодь? Для того, щоб вберегти те, що нам передали батьки, потрібно втілювати спогади про давні традиції у життя.
Кругла дата, то ми виставляємо там.
Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Сьогодні завершив роботу собор Стрийської єпархії. 3 дні майже 150 делегатів вивчали актуальні питання євангелізації в родині, молодіжному середовищі та суспільстві. Перший день присвятили темі ролі духовенства в донесенні Божого Слова до вірян. Вчора учасники собору аналізували принципи євангелізації діяльності 5 греко-католицьких мучеників Стрийської єпархії. Це Миколая Чернецького, Йосафата Коциловського, Петра Вергуна, Омеляна Ковча і Тарксикії Мацьків. Сьогодні ж в останній день собору вивчали проект пропозицій короткотривалого та довготривалого планів євангелізації. Після святкового концерту відбулася передача вогню до парафій Стрийської єпархії.
Євангелізація є передусім перманентним станом церкви, який виражає її глибинну природу. Церква народилася з євангелізації, в ній отримує свою обнову через буттєве усвідомлення своєї мети як об'єктивної реальності, яку покликано осягнути, щоб здійснити себе саму. Власна сила Божого Слова преображає життя церкви, роблячи її таїнством присутності Христа у світі, щоб так в силі Святого Духа через свідчення, проповідь та служіння вона стала початком обновлення людського суспільства.
На закінчення випуску про погоду спонсор рубрики «Салон одягу Парадіз». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині хмарно, опади. Температура повітря від -1 до 2 градусів тепла. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 7-9 метрів за секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіс». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіс». Торгівельний центр «Орлан».
І це все на сьогодні. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Не забувайте також заходити на сайт telelan.com.ua. Нехай щастить!